Ну і різне буває, коли багато техніки і клієнтів. Декілька разів дивились машинку, люди хочуть забирати, а власниця передумала продавати. Отак. Хе. І виїжджає вже з майданчика, тому що тут не місце, не паркінг. Бо якщо ви заїжджаєте, то треба, і хлопці пропонують по вашій ціні машинки, то треба тоді продавати. А якщо постоять, то вибачте, ми не можемо, бо в нас безкоштовно паркомісце і реклама аж до продажу. Ось по реалізації комісія. А так, зробили діагностику, витрати понесли, хлопці напрацювалися, люди підібрали. І як. Тобто ми ж це все попередньо узгоджуємо. Якось так не по ділу. Вся техніка в телеграмі, в шапці профілю, хто хоче підібрати, є альтернатива. Добре, що у нас є купа варіантів і є альтернатива абсолютно не гірша, а то ще й краще. Звертайтесь, Рівне, Автокоміс RENAMAX.